Добрий вечір, мої красотулі, добрий вечір, мої ріднулі. Так, 17:17 ми вже виїхали з базара. Сьогодні, дякувати Богу, слухайте, була робота. І сьогодні в Танюшки, боже, в Танюшки сьогодні вообще, нам, звісно, до Танюшки сьогодні трошки далеченько, вона сьогодні умничка. Танюшка, ти моя квіточка, я завжди говорила, що ти в мене молодець. Дякувати Богу, ви знаєте, і тут робота була, і там була, я завжди говорила. Як ми відносимося до своєї роботи, так вона відноситься до нас. Правильно, мої хорошенькі? Саме головне говорити завжди, що все буде добре, по-другому не буде ніяк. Наші мислі, вони матеріальні. Да, якщо ми заложили собі, що все буде добре. Бувають моменти, коли воно може бути трошки, знаєте, хуже, трошки лучше. Але ми повинні вірити в те, що буде завжди саме лучше. Ну, по-другому не може бути ніяк, понімаєте? День лучше, день хуже. Але дякувати Богу, чесно. Я завжди говорю, що за цим ми не убіжимо. То, що ми хочемо, воно буде, але чуть-чуть пізніше, ви знаєте це. Так. Капля дощика упала і все, пробка така, що до невозможності. А я сьогодні хотіла, ну я люблю, коли їду в дорогу, помити машину, щоб машина була помита. Але помию, в будь-якому випадку помию. Хай цей дощик її полощить, а я все одно її помию, щоб така свіжесенька була. Я кажу, Костік каже, а як я в неї сяду? Кажу, Костік, ця машина, тут два сидіння, одне відкинули назад, ножки вперед і нормально. Кажу, не переживай, по землі будемо вдвоєм з тобою тормозити. Ну це ж каруцька, вона маленька. Я в неї коли сідаю, я як на полу. Ну вона така резва, я вам навіть не можу передати. Та каруцька, що більшенька моя, вона така, знаєте, затяжна, ну тяжола. А ця тільки до газу, тільки чуть-чуть, все. Вона така дурна. Колоду таро. Оба. Ой, що ти, Світа? Странно. Колода Таро, ви що? Музика, коли весела грає, навіть дощик нам не влияє. Обично, коли дощ, така пасмурна погода, трошки на душі важко. Дивіться, а колода Таро творить чудеса. За кожен день, ви знаєте, я завжди кажу, дякувати Богу за кожен день, який він у нас є. Встали, очки свої прекрасні відкрили, уже спасибо. Чи вмила я їх, чи не вмила, але живі, здорові – це саме головне в нашому житті. Да, слава Богу, і тут робота потихесенько, і в Яремче потихесенько. Я завжди говорю, я ніколи ні за чим не ганяюся. Спасибо за все. Так, Света, виключи вже поворот, стой. У нас, звісно, спустився дощик. Завтра ми з Костіком цією каруцькою виїжджаємо в Яремче. Але дай Бог, все буде добре, приїдемо ввечері. На другий день я цю каруцьку лишаю, велику беру і буду їхати додому в Одесу. В понеділок уїжджає моя дочечка, я вже проведу її. І потім вже приїду в Яремче, Костік з Танюшкою приїде сюди, а я вже трошки буду там. Якщо чесно, я вже і скучила. Я скучаю, коли в Яремчі скучаю за привозом, коли в Одесі скучаю за Яремчею. Мені наскільки подобається, що навіть не можу вам передати. Ну, люблю я циганські пісні, ви розумієте? Кидай циганку коло таро. У вас нема зараз настрою? Ви йдете з роботи, да? Нема? Дивіться, включаємо Базаренко. Несмотря на дощ, навіть якщо у вас сьогодні парасолечки немає. Нічого страшного. Дощик з нас, знаєте, який негатив знімає?
Кидай, циганко, колоду та. Опа.
Давно вже в серці
Гуляє зеро. Опа. У мене, звісно, голос такий, що курей на городі лякати. Ну, ви розумієте, да? Але байдуже, я питаюся співати. Зато як гарно говорю, правильно? Гарно говорю. Значить, дивіться, ви ось вийшли з роботи, у вас нема парасольки з собою. Ви думаєте, боже, дощик мене намоче, я прийду мокра. Прийдете мокрі, так от руханули два рази головкою, голова буде суха. А дощик, він теж потрібен. Трошки хай змиє з нас, знаєте, оцей негатив, який є. В будь-якому випадку якась десь зависть, хтось десь щось сказав, все одно воно є. А ми гопа, цюки, з правої ножки, опа. Так, мої хорошенькі. Даже, знаєте, тако йдеш з роботи, заморений, а ще коли сідаєш в машину і грає така грустна музика, боже, на душі воно взагалі якось. А коли ти сідаєш, і ось, а від того тіктока, ху-ху, я взагалі люблю цю пісню.
А від того те по тілу тока.
Тіктока.
Красива
Дівчатка, я вам буду зараз суфлірувати це во все. Ти красива зверху і знизу, і збоку. Сама пісня говорить, що ми красотки, ми богині. Не важливо, дивіться, я ось це коли? Вчора мене косметологша, да, дівчинка красила? Значить, ні, не, подожди, який це косметолог, Света, що з тобою, візажист, господи Боже, хоч мовчи вже, не позорся. То я ще й завтра так буду ходити, серйозно. Я вам говорю, дивіться, воно що в мене держиться, що плохо? Очі блистять, блистять. Я люблю, щоб вони блистіли. Блистять. Тоже косметолог, кажу, господи Боже мій, на мене дощ влияє, напевно.
Їдемо далі.
Їдемо. Так, мої ріднулечки, ну сьогодні ми з вами були в університеті. Ну, кому подобається, кому не подобається. Я вже казала, мільйон людей, мільйон мнений. Кожна людина, вона має свою изюминку, кожна людина має свій комплекс, кожна людина красива, багата, добра, по-своєму. В кожної людині є і позитив, і в кожної людині є негатив. Такого не може бути. Але вона людина. Вона людина з великої букви. Неважливо, яка вона людина, хто вона. Саме головне, що ми люди з великої букви. І ви знаєте, я хочу вам сказати, багато хто пише, куди ти полізла, куди ти пішла, воно тобі не йде, воно тобі то. Я розумію, багато кому це подобається, багато кому ні. Саме головне, що це подобалось вам. Саме головне, що це хотіли ви. Це дуже важливо. Коли ви щось хочете, повірте, воно все буде. Неважливо, скільки вам років. Ой, скільки тобі років, що ти туди пішла. Да неважливо, скільки. Неважливо, скільки мені років. Неважливо. Важливо то, наскільки ви себе відчуваєте. Неважливо, з села ви чи з города. Якщо я з села, то я вам нічим не хуже, За людину, яка з города, нічим. Душа — моя душа, характер — мій характер. А то, що я виросла в селі, я тільки цим горжусь, що я виросла в прекрасному селі Сирова, що в мене дуже прекрасна, чудова родина. Це саме головне. А відки ви родом, повірте, це не важливо. І не потрібно ділити людей, село і город. Саме головне, мої красотульки, хто приїхав з села, поступити в місто, да? І ви за щось хвилюєтесь, що у вас не вийде. Повірте мені, у вас все вийде. Ідіть і поступайте в університети, в коледжі, в технікуми, в училища. Саме головне, що ви цього хочете. І повірте, все буде так, як тільки захочете ви. По-другому воно не буде ніяк. От не буде воно ніяк. Важливо ваше бажання. Чесно, я теж, коли приїхала, мені говорили: селючка, колхозниця, куди ти лізеш, куди ти рипаєшся, а що в тебе вийде, а подивись на себе, а подивись то, а подивись на свої губи, а подивись, яка ти, а подивись на свою зачіску. Мені було обідно, але мої сльози ніхто не бачив, повірте. Я можу сісти в машину, я можу їхати і плакати, я можу приїхати в храм, зайти, поставити свічечку, посидіти в храмі, вийти і приїхати додому. Або приїхати додому, в мене може бути дуже така, знаєте, ну, то, що всі думають, що, допустим, да, що я можу бути така жорстока. Хто говорить, що я сувора, хто говорить, що я жорстока, хто говорить, що я тільки на камеру посміхаюсь. Але хочу вам сказати, що я жива людина, і я вмію і плакати, я вмію і ображатися, я вмію і посміхатись, я вмію все. Ну, як не тільки я, як і кожна людина вміє це робити. Понімаєте? Так що, мої хорошенькі, так що, мої красотулечки, мої хлопчики та дівчатка, приїжджайте, поступайте. Неважливо, скільки вам років. Навчатися ніколи не пізно. Головне – ваше бажання. Ваше бажання, ваше натхнення. А чи з села ви, чи з города, повірте. І не треба, що вас лякає, ой, університет, воно громко звучить, і ви боїтесь сюди прийти, бо вам там зараз сказали, що ви туди не поступите, у вас не вийде. А хто сказав? Хто сказав, що у вас не вийде? Ну, це ж неправда. Як це не вийде? Ви прийшли, подали документи, прийшли на екзамен, здали свої екзамени. Все. І з 1 вересня сумочку в ручку, рюкзачок під мишку і на навчання. І все у вас вийде. І з вас будуть і будущі юристи, і будущі перукарі, і будущі стоматологи. Ким ви захочете. Ким ви захочете, тим ви будете. Головне, не стісняйтесь, не бійтеся нічого. З гордо піднятою головою пішли. Да? Так що, мої ріднулі, мої красотулі, мої хлопчики та дівчатка, я це вам завжди буду говорити. Я теж приїхала з села, і теж мене потикали, насміхалися. Але я хочу вам сказати, десь я душі плакала, десь я й сміялась, але я завжди говорила, що все буде добре, по-другому не буде ніяк. Я ніколи в житті не думала, що я візьму камеру і буду так вільно з вами говорити, тому що я люблю з вами говорити і буду доносити завжди. Любочки мої, якщо ви виросли в селі, в районі, це не важливо, де ви виросли. І якщо ви хочете поступити в місто, в університет, да, Там в коледж, в технікум, і ви в чомусь сумніваєтесь, і ви чогось боїтеся, не потрібно боятися. В першу чергу ви повинні бути впевнені в собі. Це в першу чергу. Коли ви впевнені в собі, у вас завжди все вийде. Ніколи не опускайте руки, не кажіть слово ніколи. Нема, не буду і не хочу. Запомніть раз і навсегда. Є, було і буде. Хочу і буде. А повірте мені, що все буде. Головне ваше бажання. Так, ну я з вами, звісно, буду говорити 24 на 7. Я дуже люблю поговорити з розумними людьми. Я люблю просто поговорити. Ще раз вам кажу. Навчаюся, бо мені це подобається. Іде воно мені чи не йде, ну, це буде видно. Саме головне, що воно мені подобається, що я це хочу. Да, якщо чесно, для мене було, ну от, дивитися в камеру в одне місце, я пару раз, але не все виходить спочатку. Саме головне, що ми це хочемо. А я знаю, що я це хочу і це буде. Повірте мені, що буде. Наші мислі матеріальні. Я колись теж мечтала про 600-й Мерседес в сірому цвіті. Він у мене був. Я мріяла про кирпичний домик, який у мене теж є з красного кирпича. Я про це теж мріяла. Так що, мої хорошенькі, наші мрії, вони здійснюються. Немає нічого неможливого. Немає нічого таке, що може вам сказати стоп. Нема. Так, мої хлопчики та дівчатка, говорити буду з вами 24 на 7. У мене ротик не закриться, бо я люблю поговорити з розумними людьми. Саме головне, що сьогодні мене тако пробило, да? Пробило поговорити, бо я люблю. Я ж люблю, те для мене не дай поїсти. А зараз, он, Боже, пробка, капля дождя, капла, все, пробка така, що взагалі. Але я все одно машину помию. Так, мої ріднулі, я до чого вам хочу все сказати? Ви знаєте, що все залежить тільки від нас самих. Хочете – буде, не хочете – не буде. Ніхто вас не заставить, ніхто вам не скаже, зроби то, що тобі не треба робити. Ви знаєте, на наших помилках ми навчаємося. Повірте, я таку школу в житті пройшла. У мене в житті було все. І хороше, і плохе. Але саме головне, живі, здорові – це саме головне. Мої ріднулі, я вам всім хочу побажати тихого, спокійного вечора, солодких-солодких снів. Ваша Світулечка нравиться комусь чи не нравиться, вона вас всіх обіймає, цілюває. Саме головне, дивіться, I love you. Три рази вам буде. <laughs> Я то побажала спокійної ночі. А ви знаєте, коли ми крутимося, прийшли додому, крутимося, не можемо заснути, сна нема. Я казала вам, дома є якась там цукерочка? Нема. Нема, да? Сахар дома є? Є. Скибочка хліба є? Є. Ви вже поїли, ви вже лягли. Я вчора, от я той серіал дивилася, я і плакала з ними, і сміялась. І я знала, що він приїде, пожениться на неї. Я все знала, ну я його додивилась. Ну, до чого я веду? Ви дивитесь серіал, і ви теж не можете заснути, крутитеся. Мочте Хлібчик під водичкою, посипаєте сахарцем. Прийшли до ті... Я люблю лягати на кроватку. Цей хлібчик у мене на тарілочці, я його так з апетитом з'їм, пів літра води випила. Повертайтеся на лівий бочок, і сон вам присниться самий сладкий. Щоб ви у мене завжди посміхались, щоб сни у вас були самі-самі сладкі. Я вас всіх люблю, несмотря на хороший, на плохий коментарій. I love you.